В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Допомогти вінничанам, які мають інвалідність, в їхній соціалізації на засадах інклюзивності та рівноправності, покликаний проєкт «Амбасадори інклюзії громадського сектору України у військовий час». Чого навчатимуть учасників проєкту? Про механізм реалізації та ресурсну допомогу батькам дітей з інвалідністю під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – вчитель-логопед, дефектолог Васильківського ліцею «Сузір'я» Запорізької області, членкиня громадської організації «Інклюзивний простір», Українська спільнота та Всеукраїнської асоціації батьків, фахівців спеціальної освіти та інклюзивного навчання Альона Дериведмідь та голова громадської організації соціального розвитку та становлення окремих малозахищених категорій молоді «Паросток», доцентка кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету Ірина Саранча.
Вітаю.
Вітаю вас, дівчата. Розкажіть, в чому суть проєкту, яка його мета?
Даний проект покликаний для формування нових вмінь, навичок громадських діячів, діячок, які займаються питаннями інклюзії, підвищення їхньої обізнаності щодо документів, які можуть бути впроваджені в рамках реалізації інклюзивної складової в громадах, та створення власного бачення, підвищення якості інклюзивних послуг у громаді. Даний проект реалізовується Українським фондом швидкого реагування, який втілює АЕКС за підтримки Державного департаменту США в Україні.
Угу.
І ми дуже вдячні за довіру, тому що це дуже великий для нас виклик реалізації інклюзивних проєктів під час війни.
Скільки учасників і який приблизний вік?
Ми плануємо, що в нас спочатку учасники пройдуть онлайн-курс навчання про шляхи реагування громадського сектору в умовах військових дій, які є. Ми створили на власній платформі «Навчайся доступно», і потім завдяки цьому курсу ми відберемо двадцять п'ять учасників, учасниць, які будуть саме амбасадорами змін. І з ними будемо проводити навчання онлайн, плюс у нас буде менторська підтримка, і учасники, учасниці зможуть реалізувати е, і підготовити документи, які ми їм пропонуємо для громад, для того, щоб бути партнерами. Зараз дуже важливо, щоб громадський сектор Бо в партнерстві з органами місцевого самоврядування створюємо дієві механізми реалізації інклюзії.
Як проходитиме навчання? Ви вже сказали онлайн формат, так? Але все-таки де воно проходитиме? Чи будуть очні якісь також зустрічі?
Не будуть учні, тому що це вся Україна, і є учасники, учасниці, які за кордоном.
Ні. Угу.
Тому ми не, не обмежуємо можливість е, бути з нами. І тому онлайн формат – це формат, де можна бути також інклюзивним. Ми запросили на всі наші заходи сурдоперекладача української жестової мови, тобто ми долучаємо осіб, які і створюємо всі можливі умови для рівноправної участі кожного в цьому проєкті.
Угу. Пані Альоно, ви як учасниця розкажіть більше про цей проєкт. Працюєте ви з проблемами психологічного супроводу інклюзії, про ваші корекційні заняття?
Так, дякую за запрошення. Я б хотіла б сказати, що інклюзія, вона ж була, вона буде з нами тепер надовго. І ми повинні правильно підтримувати та допомагати, розуміти, які потреби є в тих чи інших, у, як в дорослих, так і дітей з певною нозологією, з певною інвалідністю. Цей проєкт мені дуже цікавий, тому що він дає мені можливість організувати свій проєкт, свою організацію. Він мені надасть допомогу менторську, тобто мені я буду з нуля починати. І, звичайно, це, як казала Іра, це документація. Документи, які потрібно надавати міській владі, аби була оця взаємодопомога. Це також важливо, тому що якщо неправильно напишеш документ якийсь, потрібно пройти сім кругів ада, щоб правильно його написати. А тут якраз в цьому проєкті ми зможемо правильно написати, правильно підібрати, знайти, знаєте, таку ниточку, завдяки якій ми зможемо дійти до фінішу.
Угу.
А, звичайно, тут у нас є практики, завдяки яким поетапно нам пояснюють, є відеоролики, які не тільки ми чуємо і бачимо, так, але і бачимо, це жестова українська мова.
Угу.
Тобто для тих, які мають порушення слуху або слабочуючі, їм буде така ще підтримка. А, звичайно, ми, а, живе спілкування йде, обмін досвідом, це також дуже важливо.
Угу.
А, тому що, наприклад, Як саме, да, от ми проводимо в своєму закладі. У нас був такий організований телеграм-канал «Пізнайко» разом з психологом, в якому до війни ми пояснювали батькам, давали рекомендації, а під час війни тим паче. Тому що під час окупації, коли глушили нам зв'язок і не було ні світла, батьки не мали змогу елементарно отримати психологічну допомогу, тому що ми не знаємо, куди тікати, що робити. І коли зв'яз... тільки з'являвся цей зв'язок, батьки нам телефонували.
Угу.
Це можливо бути і о п'ятій ранку, о дванадцятій ночі, там першій. Тобто не мало великої різниці. Як тільки у нас з'являвся цей інтернет, ми давали цю інформацію. А тут так само є взаємо такий зв'язок. Тобто я ну, в будь-яку годину можу зателефонувати, можу дізнатися і можу написати коментар.
Угу.
А, і є така, знаєте, дуже важливо, що в цьому організації ще «Паросток» для дітей є заходи, для дітей з інвалідністю.
Угу. Пані Ірино, а розкажіть більше про цей онлайн-курс сурдоперекладом «Шляхи реагування громадського сектору на соціально-гуманітарні кризи».
Ну, в цьому курсі ми намагалися коротко і доступно висвітлити найголовніші питання, з якими може стикнутися громадські організації у своїй діяльності.
Угу.
Це, наприклад, що таке гуманітарна криза, як реагувати?
Угу.
Хто може бути партнером у вирішенні? Які негативні наслідки стресу і як вони впливають на команду? Як покращити роботу команду, команди в період невизначеності? Що таке планування? Що таке операційний менеджмент? Що таке кризовий менеджмент організації? Потім міжнародний досвід реалізації подібних програм та соціальних послуг в період невизначеності. Розвиток інклюзивної складової в будь-якому проєкті і як правильно її втілювати. І найголовніше це для мене, ми показали власний досвід помилок. Тобто ми готові ділитися власним досвідом для того, щоб покращити якість роботи громадських організацій. І ізюмінкою цього проєкту є, що ми запрошуємо організації, які надають послуги особам з інвалідністю, які відкриті до співпраці з особами з інвалідністю. Тому що наша мета, щоб кожен проєкт Кожна програма була інклюзивними. І тоді нам не потрібно робити окремі організації, тоді не потрібно робити окремі програми.
Окремі проєкти, так?
Нам потрібно, щоб будь-яка людина з будь-якими порушеннями могла обирати громадську організацію, бути її повноцінним членом, а громадські організації при плануванні своєї діяльності враховували потреби всіх людей, що всі заходи, вся діяльність була інклюзивними.
З якими міжнародними організаціями ви співпрацюєте? Вже сказали, що працюєте з міжнародними, так?
Ну, так як нашим партнером є Державний департамент США АЙРЕКС, і організація АЙРЕКС, яка втілює цей проект, також нашими партнерами є фонд «Абіліс».
Угу.
Я хотіла два слова сказати про цей фонд. Саме я завдячую йому, те, що він підтримує маленькі організації людей з інвалідністю в малих громадах. І тому паралельно в цьому проєкті ми будемо навчати також, як писати проєкти, як втілювати свої ідеї. Тому що малі організації, вони багато роблять.
Так.
Але їхня слабка сторона – це документація і це вміння подати свою діяльність, щоб вона була в рамках проєктного менеджменту. І тому ми ще зробили такий акцент на трьох документах, які ми будемо з кожним учасником і учасником розробляти в рамках проєкту.
Що це за документи?
Це документи, аналіз цільової аудиторії громадської організації щодо поширення послуг для осіб з інвалідністю різних нозологій в місцевій громаді. Тобто, як аналізувати, кому я можу надати послугу. План інклюзивного розвитку організації. План розвитку партнерської мережі для реалізації спільних проєктів. Тобто, якщо організація може, вміє, здатна розробляти документи, вона здатна формувати цю мережу. І це вже по-другому, це вже не стихійна діяльність, це планована діяльність, яка має певний результат.
Скільки триватиме проєкт і чи плануєте подібні заходи ще?
Е, Проект вже триває з травня і буде тривати до листопада місяця.
Угу.
Тобто це такий невеликий проект, але ми дуже сподіваємося, що подальша діяльність буде ем, Продовжено ми шукаємо для цього ресурси, тому що тут такий важливий момент, коли організація набирає команду людей, з яких вона навчає. Далі ці люди потребують супроводу. Тобто це не може бути одноразова діяльність, це має бути системна підтримка, і тоді ми зможемо досягти системних змін.
Угу. Пані Олено, дуже коротко, чого ви вже навчилися за цей час?
Взаємодіяти з різними, знов-таки, да, з нозологіями людей, які цього потребують. А, звичайно, це отримали досвід від інших організацій, як саме в них відбувається цей весь процес. Тобто у нас є з чим порівнювати, як відбувається за кордоном, як відбувається в Україні. Тобто у нас є на майбутнє навіть така, да, як взаємо, скажімо, вигода з того, що ми дізналися, що як за кордоном відбувається, тепер ми зможемо трохи це зробити і в Україні. Тому що інклюзія розвивається, і вона розвивається не тільки для того, як пересуватися людині з інвалідністю, а як навчатися, де їй працювати, тобто працевлаштування, як це буде відбуватися, що певні організації йдуть навіть на навчання, і м, є навіть тепер на карті України, де є місця, де люди можуть з інвалідністю спокійно зайти в цей заклад з певною нозологією, і ніхто не буде показувати, тикати пальцями, а спокійно отримати, наприклад, ту ж саму стрижку, ту ж саму якусь поїсти спокійно і так далі.
Угу.
Я ще хочу одне слово додати. Дуже важливим якби, успіхом, я вважаю, цього проекту, що сама організація АЙРЕКС хоче в своїй команді запровадити цей інклюзивний підхід. І вони звернулися до нас, дайте нам матеріали, як це робити. Тобто міжнародні організації також навчаються, щоб якісно надавати послуги.
Зацікавленість – найкраща мотивація. Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про проєкт «Амбасадори інклюзії громадського сектору України у військовий час». Дякую гостям студії, вчителю логопеду, дефектологу Васильківського ліцею «Сузір'я» Запорізької області, членкині громадської організації «Інклюзивний простір», «Українська спільнота» та Всеукраїнської асоціації батьків і фахівців спеціальної освіти та інклюзивного навчання Альоні Дериведмідь та голові громадської організації соціального розвитку та становлення окремих малозахищених категорій молоді «Паросток», доцентці кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету Ірині Саранчі. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Працюйте, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.